Пасажирські перевезення в усьому світі є збитковими, це так, і вони субсидуються. Це нормально. Чому? Тому що транспорт — це не тільки про бізнес, а і про соціальну функцію доступності. Ми повинні забезпечити зв'язаність країни, і якраз доступність залізничних перевезень є одним із важливих факторів. Але зараз ви про це казати не можете. Ну, очевидно, ми не маємо можливості будувати окрему систему колій, закуповувати відповідний рухомий склад, відповідні локомотиви для цього і так далі. Ми цього забезпечити не можемо. І це питання на повоєнний період. Наголошую, підривати залізничні колії — це безглузда ідея. Тому що, ну, там у нас настільки розгалужена система, ви одні колії пошкодили, вас просто повезли через інше, а їх там, ну, в межах кожної станції десятки. Все не підірвете. Для равномірного розвитку всієї території України нам надзвичайно важливо забезпечити, щоб транспортне сполучення не просто було, а щоб воно було доступне. Наголошую, це фактично важлива річ як для пасажирських перевезень, так і вантажних.